Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми з вами розглядаємо важливий аспект про те, що Господь тримає нас і оберігає нас в цьому світі, робить все можливе для того, щоб нас зберегти, зцілити, і турбується про те, щоб і зло до нас не прийшло. Але в той же самий час ми маємо пам'ятати, і це буде ключова думка наших сьогоднішніх роздумів, про те, що не тільки Господь тримає, але й сили зла і гріха в цьому світі, вони також націлені на те, щоб ми залишилися під їхньою владою, залишилися рабами гріха. І ми бачимо, так як Єгипет утримував Ізраїль в рабстві, робив все можливе, щоб ізраїльтяни залишилися там, і вони змушували ізраїльтян важко працювати. Так і сьогоднішній світ, він робить все можливе для того, щоб утримати нас. Як римська влада, Римська імперія робила все можливе, щоб утримати всі народи під своєю владою. З однієї сторони це було непогано, тому що коли Рим це зробив, була одна влада, одна імперія, були дороги покращені, можна було безперешкодно пересуватися. В той же самий час була одна мова, якою вони спілкувалися, це допомагало розповсюдженню Євангелія. Таким чином воно об'єднувало, зближувало і допомагало, але з іншої сторони і Рим робив все можливе для того, щоб знищувати християн, для того, щоб зробити все можливе, щоб перешкодити. Середньовіччя і сьогоднішні влади, вони всі ці направлені на те, щоб нас утримати, щоб зробити і залишити, вірніше, нас рабами гріха, щоб дьявол прикладає максимум зусиль. Тобто не тільки Господь нас тримає, не тільки Він проявляє по відношенню до нас владу, але й сам дьявол і цей світ, він утримує нас, зберігає для зла і робить все можливе. І це ми маємо пам'ятати. В той час, коли Господь тримає нас своєю правицею, дьявол також нас не залишає. І ми маємо цю ключову думку на сьогоднішній день. Тертуліан сказав, коли ви вбиваєте нас, нас стає більше, тому що кров християн – це насіння, яке прозростає. Тобто, як би там нам не хотілося, але Господь навіть нашу смерть або наші страждання Він производить для того, щоб спасти і навернути інших людей, щоб люди могли побачити і побачити, що Господь турбується і оберігає нас. Для цього нам просто потрібно довіритися Йому. І так, Дьявол робить все можливе, щоб утримати нас в цьому світі. Господь зі своєї сторони робить те, щоб нас уберегти від цього зла в цьому світі. Він робить все можливе, щоб те зло не дійшло до нас. І тому Ісая пише: "Не бійся, бо я з тобою. Я зо сходу згромаджу насіння твоє, і з заходу тебе позбираю. Скажу півночі: дай, а до півдня: не стримуй. Поприводь ти синів моїх здалека, а дочки мої від окраїн землі". Амінь.